Ну що, наше улюблене рахуємо гроші майстрів манікюра, або на що я витратила 28 тисяч гривень, щоб в'їхати в ще один кабінет. Витяжка Улька Тіні. Чому саме вона, поясню в окремому відео. Фрезер Криптон. Вирішила спробувати саме його, хоча сама працюю багато років на марафоні. Треба щось міняти. І Улька, що це в мене? А, це витяжка Улька. Насправді це витяжка Улька. Почнемо спочатку. Витяжка Улька Тіні. Пізніше розповім, чому саме вона. Криптон ви вже бачили. І LED-лампа теж Улька на акумуляторі. Ну, про всяк випадок. І, надіюсь, дуже зручна, така важка, я вам скажу, на металевих ніжках взяла. Ось така підставка для рук. Ортопедична. Надіюсь, зручна для майстра. Ну і, звичайно, підліктик. І так по мілочам. Ультразвукова мийка, про яку я забула. Вже, до речі, спробувала. Класно відчищає навіть срібло.